Про події війни говорить СтратКом. У Тернополі триває пошуково-рятувальна операція на місці зруйнованої багатоповерхівки внаслідок влучання російської ракети у середу зранку. Як повідомляє ДСНС, станом на ранок четверга не було інформації про місце перебування 22 людей. В іншому будинку, де вигоріло два під'їзди, 19 людей загинули від вогню. Загалом відомо про 26 загиблих і 93 поранених. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ці два багатоквартирні будинки влучили російські крилаті ракети Х-101, випущені з літаків стратегічної авіації. У четвер після обіду були знайдені та ідентифіковані уламки однієї із крилатих ракет, яка влучила у дев'ятиповерхівку. Ця ракета Х-101 виготовлена у четвертому кварталі 2025 року, повідомили у повітряних силах і опублікували фото уламків. Правоохоронці вивчають уламки ракет, щоб задокументувати черговий терористичний акт росіян проти цивільного населення України. У командуванні повітряних сил вкотре нагадують, що російська крилата ракета Х-101 містить компоненти та комплектуючі, виробниками яких є компанії, зокрема із США, Китаю і Тайваню, Німеччини та інших країн. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти четверга ворог атакував територію України 136 безпілотниками різних типів. Із них близько 80 шахеди. Атака відбувалась із 7 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 106 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 29 ударних безпілотників на 16 локаціях, а також падіння збитих уламків у 3 місцях, повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський під час поїздки на Покровський напрямок провів нараду з командним складом органів військового управління та підрозділів щодо обстановки і дій у визначених смугах. Згідно з повідомленням, під час наради уточнили результати оборонних, пошуково-ударних та штурмових дій з метою стабілізації ситуації. Основна увага – всебічному забезпеченню нашого угруповання. Головком віддав необхідні вказівки щодо першочергового постачання додаткових засобів ураження. Триває робота над забезпеченням сталості нашої логістики та порушення логістичних шляхів противника. Ворога виявляють і знищують як під час спроб пересування, так і у виявлених місцях накопичення. За даними головнокомандувача ЗСУ, лише за попередні 4 доби на Покровському напрямку загальні втрати окупантів склали 487 осіб, з них безповоротні – 350.
Дві сотні бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на 40 більше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку наші захисники зупинили 55 штурмових і наступальних дій агресора. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 25 атак, на Лиманському – 17. Найменше боєзіткнень на Оріхівському напрямку. Там противник 4 рази атакував. На Придніпровському напрямку ворог наступальних дій не проводив. У середу російські загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах двох ракетних ударів, застосувавши 52 ракети та 57 авіаційних ударів, скинувши 124 керовані авіабомби. Крім цього, здійснили 4442 обстріли, з них 218 із реактивних систем залпового вогню та залучили для ураження 3885 дронів камікадзе. Водночас авіація, ракетні війська і артилерія сил оборони уразили один район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один інший важливий об'єкт противника.
Втрати російських загарбників склали 890 осіб. Також українські воїни знешкодили один танк, дві бойові броньовані машини, 19 артилерійських систем, 384 безпілотні літальні апарати оперативно-тактичного рівня, 41 ракету, 68 одиниць автомобільної і одиницю спеціальної техніки окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони України. Разом переможемо. Слава Україні!
Удари по військових аеродромах у Криму, з яких окупанти здійснюють вильоти, щоб бити по території України, є пріоритетом для сил оборони. Про це повідомив речник Військово-морських сил Збройних сил України Дмитро Плетенчук. За його словами, ворог активно використовує у тимчасово окупованому Криму принаймні 5 аеродромів. Речник ВМС зауважив, що за відсутності кораблів ворог постійно використовує акваторію Чорного моря для запуску розвідувальних безпілотників та літаків оперативно-тактичного рівня.
Так, там, в принципі, базується російська авіація, яка, на жаль, дошкуляє, звісно, в повітряному просторі над Чорним морем. І, в принципі, це є проблемою насправді, тому що перебування в повітрі над акваторією постійно там фактично десятків одиниць авіації, яка їм дозволяє виконувати доволі велику кількість завдань, так, перетворює Чорне море, в якому практично не спостерігається російських кораблів, на велику сіру зону, так, і несе загрози.
Головнокомандувач ЗСУ провів зустріч із американською делегацією на чолі з міністром сухопутних військ США Даніелом Дрісколом. Генерал Олександр Сирський акцентував увагу представників США на тому, що противник нарощує угруповання своїх військ, продовжує наступальну операцію, завдає ракетних ударів по житлових кварталах, що спричиняє численні жертви серед цивільних. Головком ЗСУ наголосив, що посилення захисту українського неба, нарощення наших дальнобійних ударів по військових об'єктах ворога, утримання і стабілізація лінії фронту мають підірвати наступальні можливості противника і примусити його до справедливого миру. Зокрема, дальнобійні удари уже продемонстрували ефективність у порушенні російської логістики і мають позитивний результат у нейтралізації воєнного потенціалу Росії. Головнокомандувач ЗСУ також висловив переконання, що український унікальний бойовий досвід та впровадження інновацій сприятимуть взаємовигідній співпраці України та США в оборонній сфері. В Україні вперше відзначають День захисту дітей 20 листопада у Всесвітній день дитини. У Міністерстві оборони зазначили, що Україна вшановує пам'ять дітей, чиє життя обірвали російські терористи. Агресор не дав їм можливості зростати у мирній країні, мріяти, насолоджуватись дитинством. Обов'язок України та всього цивілізованого світу – зробити все, щоб притягнути до відповідальності тих, хто вчиняв ці нелюдські злочини. Наші військові щодня роблять усе можливе і надможливе, щоб захистити дітей і наше майбутнє, підкреслили у Міністерстві оборони України. Переможемо. Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.